Після серії руйнівних ракетних ударів по Тернополю та Києву, що призвели до людських втрат та масових руйнувань цивільної інфраструктури, в інформаційний простір надійшов неочікуваний сигнал – відеозвернення одного з головних інженерів проекту Кримського мосту. На відео, яке швидко поширилося через заборонені в Р Ф В П Н мережі, чоловік у темному одязі із закритим обличчям вимовив лише кілька фраз. «Вибачте, українці, ми знали, як це побудовано, ми знали, де слабке місце, і ми вирішили допомогти, підірвали. Оце так неділя». Того ж дня стало відомо про масштабну атаку по Кримському мосту. Всі ключові транспортні секції, як автомобільна, так і залізнична, були виведені з ладу. Супутникові знімки свідчать про кілька точкових вибухів знизу, що свідчить про внутрішнє закладення підривних пристроїв. Джерела в українській розвідці відмовились офіційно підтверджувати операцію, але натякнули. Робота з внутрішніми джерелами в окупаційній зоні – це частина стратегічного підходу до повернення Криму. На тлі цього Р Ф здійснила чергову серію атак на захід України. В Тернополі постраждали логістичні вузли. У Києві енергетичні підстанції, але увага публіки була повністю прикута до руйнування символу анексії мосту, який роками позиціонувався як нерозривний зв'язок. Його раптова зупинка стала шоком для російського командування, яке раніше звітувало про посилену охорону мосту і повну безпеку об'єкта. Якщо інформація з залученням інженера-перебіжчика є правдою, це відкриває новий тип воєнної операції – симбіоз зовнішніх засобів впливу з точним інсайдом із системи противника. Інженерна зрада – це не лише підрив інфраструктури, а й удар по міфу про всесильність контролю. Публічне вибачення ще й потужний психологічний акт, який демонструє, що не всі в системі згодні з курсом війни. Це може стати початком міграції лояльності серед фахівців у самій Р Ф. За даними відкритої розвідки, підрив Кримського мосту стався одночасно у двох ключових точках – на з'єднанні автомобільного полотна з аркою та на критичній опорі залізничної гілки. За характером вибухівки аналітики припускають, що вибухівка могла бути закладена всередині технічних відсіків або каналів обслуговування, доступ до яких мають лише вузькоспеціалізовані фахівці. Найбільш вірогідно, що до операції був залучений щонайменше один чинний або колишній працівник системи обслуговування мосту. Це пояснює ефективність удару. Без зовнішніх ракет чи дронів і без жодного тривожного сигналу з боку П П О. Російські сили одразу оголосили про диверсію і почали термінову перевірку всіх критичних інфраструктурних об'єктів у Криму та Краснодарському краї. Затримано понад сорок працівників мостової інфраструктури, зокрема з технічної служби, охорони та логістики. Водночас у соціальних мережах і чатах працівників транспорту ширяться повідомлення про евакуацію частини персоналу з Керчі та Тамані. Людей терміново вивозять на материкову частину Р Ф у зв'язку з небезпекою нових ударів. Українська сторона офіційно не коментувала вибух, однак речник Міноборони натякнув на невідворотність розплати за удари по українських містах. При цьому експерти наголошують, вибух на Кримському мосту відбувся через дванадцять годин після масованих ракетних ударів по Києву та Тернополю, що лише підкріплює версію про жорстку скоординовану відповідь. Такий ритм Дій демонструє не лише технічну підготовленість, але й зміну парадигми. Атаки у відповідь більше не потребують затягування чи попереджень. Інженер, який зняв відео з вибаченням, ймовірно покинув територію окупованого Криму ще кілька днів тому. Аналітики вважають, що він міг стати частиною програми захисту свідків або співпрацювати з ГУР МО в межах спеціальної операції. Його слова «ми знали, як це побудовано», стали мемом, але одночасно і символом безсилля російської безпеки. Об'єкт, який десятки разів показували на ТБ як неприступний, було знищено зсередини. Це кардинально б'є по моральному фону всередині Р Ф, особливо серед тих, хто ще вірив у контроль і безпеку на окупованих територіях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.